Математика наука дуже складна для нас. Віднімаєм і складаєм, і рахуємо весь час. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, малята! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні, діти, ми з вами будемо вчити дні тижнів. А для того, щоб їх вивчити та запам'ятати, я хочу вам розповісти казочку. Сідайте зручненько, відкривайте свої вушка та слухайте.
В одному українському селі жила велика сім'я. Батько, матір і семеро дітей. Усі вони були різними, але дуже дружними. Батько їх дуже любив і назвав по-особливому. Їх звали Понеділок, Вівторок, Середа, Четвер, П'ятниця, Субота і Неділя. Кожна дитина мала свої обов'язки та унікальний характер. Це самий старший, його звуть Понеділок. Понеділок був найсерйознішим. Він завжди прокидався рано і починав усі важливі справи. Його називали початком тижня. Друга дитина, Вівторок, був працьовитим і організованим. Він допомагав Понеділку завершувати всі розпочаті справи. Третя дитина – дівчинка, а звуть її Середа. Середа була мудрою та спокійною. Її називали Серединою, адже вона допомагала всім відчувати баланс і зібрати сили. Четвертим в цій сім'ї народився хлопчик. Назвали його Четвер. Четвер був веселим і енергійним. Він завжди нагадував усім, що до вихідних залишилося зовсім трохи. Наступною з'явилася дівчинка, П'ята. Назвали її П'ятниця. П'ятниця була справжнім святом, усі чекали її, бо вона приносила радість і натякала, що попереду відпочинок. Шостою знов народилася дівчинка і назвали її Субота. Вона була розслабленою та безтурботною. Вона запрошувала друзів у гості, водила їх у парк чи на природу. А ось сьома народилася дуже маленька, крихітна дівчинка, і назвали її Неділя. Вона була найспокійнішою і найзатишнішою. Вона дозволяла всім відпочити, щоб підготуватися до нового тижня. Одного разу всі діти зібралися в саду і вирішили посперечатися, хто з них найважливіший. «Я головніший», – сказав Понеділок. «Без мене тиждень не почнеться».
Але без мене, заперечив вівторок, ти не зміг би завершити справи. А я центр тижня, додала середа. Усі рівняються на мене. Хіба ви не розумієте, втручився четверг. Усі мене люблять, бо я приношу надію та вихідні. Ні, я найкраща, усміхнулася п'ятниця. Люди чекають мене найбільше. А що робитимуть люди без відпочинку? Запитала субота. А хто підготує всіх до нового тижня? Це я ж, неділя, відповіла вона. Почалася суперечка, але тут у вікно постукала дівчинка на ім'я Настуся. Вона сказала: «Дорогі діти, ви всі важливі, без кожного з вас не було б цілого тижня. Люди потребують вас усіх, адже кожен із вас приносить щось особливе». Діти задумалися і усміхнулися. Відтоді вони більше не сперечалися, а працювали разом, приносячи людям порядок і радість. Ось так і живуть дні тижня, завжди поруч, кожен на своєму місці, а люди їх відзначають, запам'ятовують і радість чекають кожного нового дня. Діти, давайте повторимо імена дітей, яких назвав батько, від старшого до найменшої дочки. Як він назвав старшого, першого сина? Понеділок. Другого сина як він назвав? Вівторок. Третя народилась дівчинка. Яке її ім'я? Середа. Четвертий був знов син. Як його звали? Четвер. П'ята дитина, як її звуть? П'ятниця. Шоста дитина – субота. І сьома найменша – неділя. Молодці! А щоб діти і люди не забували послідовність днів тижня, придумали календарі з понеділка по п'ятницю. Це робочі дні, тому позначені темним кольором. А субота та неділя – це вихідні, тому позначені червоним кольором. Ось так тиждень за тижнем утворюється місяць. Діти, щоб краще запам'ятати дні тижнів, ми намалюємо квітку-семицвітку і позначимо кожний день по порядку цифрою. Перший день як називається? Так, понеділок. Другий день вівторок, третій день середа, четвертий день четвер, п'ятий день п'ятниця, шостий субота і сьомий неділя. Молодці, діти, запам'ятали. А наостанок, діти, давайте разом промовимо віршик про дні тижня. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, вміла, молода, вже настала середа. Іде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почався день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Молодці, малята! Гадаю, що ви всі запам'ятали дні тижнів. Намалюйте, будь ласка, свою квітку-сімицвітку і позначте її цифрою. І так ви швиденько запам'ятаєте дні тижнів. Ну а я з вами прощаюсь. До побачення!